Привіт! Мене звати Катя. Я в'яжу гачком та спицями вже понад чотири роки, мабуть, п'ять, з дев'ятнадцятого року.
В'яжу я.
Всім привіт! О, та мене не видно. Не видно. Так видно? О, добрий день, добрий день, добрий день. Секундочку, секундочку. Так, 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 сказав багатий чоловік. Щось не подобається в цей раз. Хлопчата, хто мене дивиться, проба пера. Чесно кажучи, ніколи не знімала ніякі влоги, блоги. Так, то тільки коротенькі відео. Але мені потрібно це, цього навчитися, та ще й українською. Показати, що в мене вже є своя, свій куточок працівника. Свій куточок працівника года. Потрохи буду його преображати, додавати якісь гарні речі навколо. Але чого ми сьогодні тут зібралися? Тому що на вулиці вже не така спека, як хотілося б. І хочу вам запропонувати дуже класні шапки, які в мене залишились. Мені треба їх розпродати, бо вони вже зачекалися на своїх хазяївов.
Добре.
Добре, хочу показати вам, що в мене є на розпродажу, які шапки є на розпродаж.
Показую.
Якраз на цю пору року. Зараз вже похолодало, вітерець трохи є, прохолодно зранку та увечері, тому ці шапочки дуже-дуже підходять. Та ще й по приємній ціні. Дуже гарна ціна зараз на них, так як вони е, різнокольорові і, казалось бы, не для такої пори года, но шапки унісекс зараз по класній ціні. Віддаю ці шапочки по супер ціні триста п'ятдесят гривень. Де є така ціна, ви мені підскажіть, будь ласка, у коментарях. Друзі, хочу показати вам шапки, які зараз я продаю по найнижчій ціні. Дуже актуальні, тому що вони е, зв'язані вручну гачком.
Состав
Цієї шапочки хлопок та акрил.
Хлопок дуже м'який, вона не колиться. Не колиться. Акрил е, зберігає форму, тобто вона після прання не розтягується, вона зберігає свою форму. Дуже класна. В приміщенні не жарко, не, немає такого, що, знаєш, тече пот. А, а на вулиці не холодно. Нюанс. Ці шапочки йдуть до вуха, вони коротенькі. Це м, такі, якщо ти чоловік яскравий, уверений в собі, то ці шапочки для тебе. Прикинь. Де ти такі не знайдеш, я не знаю. Таких шапочок немає, ще й ручної роботи. Коротше кажучи, зараз покажу вам такий молочний колір, бордо, фіолет. Не на всіх є такі кожані бірочки, але є. Так, ось така двокольорова, салатова, кислотна, також з цією біркою. На бірці написано Crop Hat, що означає коротка шапка. Голубень, голубень, <laughs> голуб, голубенька, дуже класний колір. Різнокольорова, але це дуже маленький розмір. Теж йде з біркою. Оранж, оранж, кислотна, класна теж. І сіра. Ось такі шапульки в мене залишились. Якщо ви вирішите купити в мене дві або більше, я зроблю для вас гарну знижку або подарунок, або подарунок. Тому, дівчата, будь ласка, або хлопці, це унісекс. Шапки унісекс. Ось. В общем, що я можу сказати? Своє оправдання. Треба вчитися записувати відео. Треба вчити українську мову, бо соромно її не знати. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і будемо знайомі. А я буду далі вчитися записувати відео. Бо це не діло, це не діло.